Ворота. Цімерман, передача неточна, контра зараз може бути від команди GTL. Вихід фактично 3 в 1. Матляк не в складі. GTL має перевагу в людях, але позиційно буде не так просто. Матляк, передача, удар. Та Цімерман. Цімерман намагався в 1-1 обіграти Равлика. Як же класно зіграв Цімерман, і гол фактично в порожні ворота. Горошко відзначається, ну але тут все Цімерман зробив в цій ситуації, а Горошкові тут. Непросто. Зараз моменти ще. Вистояла команда Lemberg Auto, контратака, небезпечно і гол! 2-0 стає рахунок. Забиває зараз Володимир Матусевич. Рахунок стає 2-0. Також потрібно. Удар з рикошетом, удар без жодної небезпеки. Ну і тут знову в атаку просто таки летить створювати автомобілісти, будемо так говорити. Удар, гол. Прекрасна атака, прекрасний розіграш. І Кунтий один гол відігрує. І у нашому... Шановні болівальники, повертаємось ми на Боско Лещишин, шостий. Ярослав Лаврін, зараз гол, Матляк забиває. 2-2 стає рахунок у нашому поєдинку. Доволі швидко в другому таймі команда. Атака, класна атака. Уже відчувається, що не такі легкі в силах. Кунти на позиції стовпа непогано, не забиває зараз і не добиває. Команда GTL, ні, добиває. Два, як же не забив перед цим Романишин. Ну і одразу свіжа кров дає свій результат на 32-й хвилині. Забиває. Завершується з рахунком 2-3. GTL все-таки перемагає в цьому матчі, перемагає, мабуть, таки цілком заслужено. GTL.